Вітаю на уроці української мови. Приготуйте підручник, зошит, себе та пенал для нашого з вами уроку. Перевір, щоб твоє домашнє завдання було виконане. Відкрий зошит, запиши двадцять п'яте вересня, класна робота і каліграфічну хвилинку. Антоніми, слово антоніми. І нижче запиши рядок синоніми, синоніми, антоніми, антоніми. Постав відео на паузу, виконай завдання та продовж далі. Отже, сьогодні ми з вами підведемо підсумки ролі синонімів, антонімів у реченні. І перше завдання, сторіночка двадцять друга, вправа п'ятдесят вісім. Нам треба з вами виконати вправу квест. Нам треба зрозуміти, що зображено на малюночках, і нам дані цифри, це які нам треба букви взяти з цього слова. Наприклад, це волошка. Значить, ми беремо перші дві, да, першу і другу во. Далі це у нас гривня, да? Чи гроші? Гривня. Г. Да? У нас вже виходить вог. Третя и. Во. Вогнище. Дивимося, утворили слово вогнище. Да? Угу. Вогнище. Це щавель. Запишіть, будь ласка, нижче слово вогнище та запам'ятайте, як його писати. Якщо втомився, то трохи відпочинь. Знайди у себе в кімнаті предмет фіолетового кольору. Ідемо далі. Вправа п'ятдесят дев'ята на сторіночці двадцять два. Нам треба з вами прочитати і списати вірш. Знайти та підкреслити синоніми. Ватра, вогнище, багаття, а вогонь один та ні. Різні назви, різні плаття, різні лики вогняні. Запишіть, будь ласка, ці чотири рядочки і підкресліть в них синоніми. Синоніми будуть ватра, раніше так називали вогнище, вогнище, багаття, вогонь. Підкресліть, будь ласка, саме ці слова простим олівцем однією рискою. Постав відео на паузу та виконай завдання. Зіскануй ку ар-код та переглянь відеоролик.
Бачимо, як горить вогнище, багаття. Так. І переходимо до наступної вправи. Вправа шістдесята, сторіночка двадцять друга. Нам треба з вами прочитати та відгадати загадки, виписати з кожної загадки пари антонімів. Згадуйте, антоніми – це слова протилежні за значенням. Отже, чорна корова всіх людей поборола, а білий віл всіх людей підвів. Підвів, тобто підняв або розбудив. День та ніч, так? Вдень вікно розбивається, а вночі само вставляється. Що сирим не їдять, а вареним викидують. Вночі спить на землі, а вранці тікає. Коли йде, гомонить, коли зупиниться, мовчить. І так, давайте випишемо з кожної загадки пари антонімів. Дивимося відгадки: день і ніч, ополонка взимку, лавровий лист, роса і годинник. Ми будемо виписувати тільки пари антонімів. Дивимося в першому реченні. Чорна, білий, вдень, вночі, сирим, вареним, вночі, вранці, йде, зупиниться, гомонить, мовчить. Запишіть, будь ласка. Молодці. Рефлексія. Запитайте у вірту... Ми отримали запитання від віртуального нашого друга, як настрій після уроку. Оберіть, яку відповідь ви б надали. Дякую за урок. Побачимось!